Друзі, у нас на огляді квартира близько Valencia 126 500 за 80 квадратів. Поїхали дивитися. Зразу при вхідній зоні ми бачимо вхід на кухню. Ось тут такий коридор довгий, і переходимо в кухню. Ми бачимо гарнітури, вона теж не широка, але довга. Маємо ось такі гарнітури, вони ще можуть служити, в принципі, в хорошому стані. Маємо робочі поверхні і тут вихід ще на одну терасу. На таке невеличке патіо. Ми маємо тут в цій квартирі два патіо. Дуже хороший бонус. Поїхали далі. Ось я вам покажу ще одне патіо. Одразу вони зробили тут напівгосподарчу зону, виставили якусь машинку, ви теж можете так зробити, виставляти якісь речі. Непогано. Поїхали далі. Вітальня. Ось така у нас вітальня. Маємо стіл, стільці, маємо диван, маємо великі гарнітури, тумбочки, місця достатньо. Також маємо кондиціонер. В цій частині у нас балкон, вихід на вулицю. Скажу, по ремонту непогано, стіни рівні, нічого не потрібно ремонтувати. Можливо, потрібно поміняти де меблі і, в принципі, все в порядку. Рухаємося далі. Санвузол. Ось такий санвузол, маємо унітаз, біде, маємо умивальник з великим дзеркалом і маємо душову кабіну. В принципі, унітаз непоганий. Міняти тут теж нічого не потрібно. Поїхали далі. Далі ми бачимо спальню. Два односпальних ліжка повноцінних, маємо вікно, яке виходить на вулицю, і навпроти ми маємо шафу і по ремонту, бачите, ось так вона виглядає. Навпроти ми маємо ще одну спальню. Тут вже повноцінне двоспальне ліжко, вона трішки менше, ніж попередня. Маємо шафу, маємо стільці. І з вікна ми бачимо наше патіо. Поїхали далі. І ще одна спальня. Тут односпальне ліжко, теж невелика тумбочка. Ось так вона виглядає по ремонту. Маємо крісла, маємо тут тумбочку з телевізором і також вид з цієї спальні в наше патіо. Друзі, ось такий під'їзд в нашому будинку. Тут є ліфт. Маємо ось такі сходи.